Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, таке коротеньке відео, власне, яке стосується завтрашнього дня, тому що багато людей дійсно переживає, боїться. Завтра 18 травня, і, відповідно, люди не знають, що очікувати, тому що завтра рівно місяць після прийняття закону 10449. І реально люди знаходяться в дуже незрозумілій ситуації і не знають, що відбуватиметься після 18 числа. Як я вже говорив в своїх попередніх відео, для людей абсолютно нічого не змінюється, тому що для них написана Конституція саме для людей і для громадян. Про громадян ми поговоримо в інших відео. Що стосується людини, то вона прописана саме в статті номер 3. Громадяни прописані аж в другому розділі. Тому, хто ще не знає, стаття номер 3 говорить про людину, про її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку. Недоторканність і безпеку, наголошую, тому що людина, а вже ж, також має недоторканність, не тільки депутати, прокурори, судді та інші чиновники. І людина – це є найвища соціальна цінність в Україні, де вона, власне, спрямовує зміст і діяльність держави, і саме держава відповідає перед людиною за свою діяльність і за всі свої дії. Це, я нагадую, одна з перших статей в Конституції України, в основному законі, в законі, який є на сьогоднішній день верховенством права на території України. Про це ми говорили неодноразово, лишень хочу вам нагадати, хто забув або хто ще не розуміє, що таке Конституція, купіть її обов'язково, вивчайте і захищайте свої права і свободи в статусі людини. Все, що відбувається, це все створюється для фізичних осіб, які, відповідно, не прописані в жодній статті Конституції, а які прописані в кодексах, які, знову ж таки, жодного відношення до Конституції України 96-го року не мають. Тому, друзі, ще раз хочу нагадати, що будь-які закони або зміни до законів, які порушують права і свободи людини, не мають юридичної сили. Про це говорить стаття 22, яка конкретно нагадує про те, що саме ці нові закони або внесення змін до них не можуть звужувати права і свободу людини і не можуть їх порушувати. Тому користуйтеся Конституцією, знайте свої права, вивчайте, майте її при собі, користуйтеся відповідно своїми правами, тому що більшість з них вони є природніми, їх вам ніхто не передавав і забрати їх від вас ніхто не може.
Як я вже говорив неодноразово, запам'ятайте собі дуже важливі статті з цієї Конституції, про які говорю кожного дня в кожному своєму відео. Це стаття номер 1, стаття номер 3, стаття номер 5, стаття номер 8, стаття номер 17, стаття номер 22, стаття номер 27, 28, стаття номер 29, стаття номер 32, стаття номер 33, стаття номер 34, стаття номер 60, стаття номер 68. Я думаю, цього достатньо для того, щоб захистити свої права і свободи від протиправних посягань. Тому, хто ще не має Конституції, народ, обов'язково купіть, тому що це реально єдиний захист на сьогоднішній день, інструмент, дуже потужний інструмент, який працює і реально кожного дня захищає права і свободи кожної людини, хто нею користується. Вдобавок, як я вже говорив неодноразово, в плюс до Конституції є дуже потужний документ, який також показав себе, свою роботу в дії, який народився ще в 2012 році нашими колегами-правозахисниками, яким на сьогоднішній день користуються десятки і сотні тисяч людей по всій Україні. Це волевиявлення людини, про яке я практично кожного дня також згадую в своєму відео. Він реально працює, він реально захищає. Хто хоче отримати більш детальну інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи, знову ж таки, в парі з Конституцією в статусі людини. На завершення цього відео хочу сказати наступне. Народ, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і знати, як захищати свої права і свободи в статусі людини. Також попрошу підписатися на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми проводимо живі стріми по захисту прав і свобод в статусі людини. Народ, хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Друзі, дякую всім, що дивилися, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Зустрінемося з вами в наступних відео.